Насправді моделей ASIC майнерів дуже багато, але, ну, оскільки відео для новачків, давайте будемо спрощувати. Тобто перші і основна категорія ASIC майнерів, оцих наших потужних комп'ютерів, це обладнання, яке добуває біткоін на алгоритмі SHA-256. У них, відповідно, як алгоритм, як я вже сказав, SHA-256, там є певний перелік монет, які вони добувають, але, звичайно, найосновніша, найулюбленіша, найдохідніша монета на цих ASIC-ах – це біткоін. І є друга частина решти всіх ASIC майнерів – це майнери, які добувають альткоїни, тобто альтернативні монети від біткоїна. Це такі монети, які зараз, ну, найбільш популярні. Це Litecoin, плюс Doge, там ще інші монети, які добуваються на алгоритмі Scrypt. Це другий такий за популярністю алгоритм. Далі йде алгоритм Ethash, Ethash 4 гігабайти, 4G, хто його як називає. Там добувається теж перелік певних монет, найпопулярніша з яких це Ефір Classic, який в свою чергу був оригінальним ефіром, а ефір, який ми знаємо від Віталіка Бутерина, це відділення від ефіра Класіка. Шокуюча правда, ви знали? Підписуйтеся. Відповідно, ASIC майнери, які видобувають такі монети, як Zcash, Zen і так далі, і так далі. Список дуже якби великий, але от основні монети і основні алгоритми я сказав. Відповідно, де ці моделі дивитися, які вони взагалі існують, як їх підібрати і так далі. Насправді все дуже просто, оскільки моделей багато, більшість з них, звичайно, вони не актуальні, вони вже застарілі або не дають актуальну дохідність. Є певний топ, там 5-10 моделей, які найактуальніші з точки зору монет, споживання, енергоефективності та, відповідно, дохідності. Перше, найголовніше, де ми можемо цей список моделей подивитися та, ну, базову інформацію, яку я озвучив вище, це офіційний калькулятор дохідності по всьому майнінг обладнанню, ну і, зокрема, по ASIC майнерам. Це сайт What to Mine, десь тут буде лінк. Дивіться, відповідно, на цьому сайті є окремий розділ з асіками, в який ми можемо зайти, і там буде категорія майнерів від найдохідніших до найменш дохідних, відповідно, по моделям з їх характеристикою, з хешрейтом, споживанням, доходом. Там також можна вказати свій тариф на електроенергію і порахувати дохідність не тільки валову, але й чисту за мінусом електроенергії, подивитися графік дохідності цих моделей, тобто яка вона була вчора, позавчора, місяць назад і так далі. Також там можна подивитися графік складності майнінгу та, відповідно, винагороду у монетах, яка безпосередньо була раніше, да, тобто певні такі історичні діапазони, історичні дані. Ну і другий варіант, це, в принципі, я вважаю, що буде зручніше для новачків. Можна зайти у наш безкоштовний онлайн-прайс у Google таблицях, який оновлюється майже там щохвилини, кожні 5 хвилин в плані дохідності всього обладнання. Там вказані ціни по кожній моделі, і досить зручно, що на відміну від сайту What to Mine, там можна переглянути і окупність кожного апарату, а не тільки дохідність.